Міський голова зустрівся з Павлом Некритим. Представник громадської організації «Патріот-2015» з першого дня повномасштабного вторгнення став на захист рідної країни та кам'янчан. Зараз він із побратимами з Кам'янського боронить державу на Харківському напрямку. Додому Павла відпустили на декілька днів.
З міським головою захисники постійно на зв'язку, каже Павло. З дому регулярно надходить допомога та оснащення. Цього разу привід для зустрічі приємний та святковий привітання з Днем Збройних сил України.
Сьогодні маю нагоду від імені голови обласної ради передати вам нагороду, яка присвячена Дню Збройним силам України, а також передати інші нагороди для наших хлопців, які також разом з вами боронять нашу країну на Харківському напрямку. Знаємо, наскільки нелегко вам зараз приходиться, але ми прикладали, будемо прикладати всіх зусиль для того, щоб допомагати нашому війську. Вітаю вас і бажаю всього самого найкращого.
Дякую. Дякую. Служу українському народові. Всім, хто допомагає, шана, подяка, низький уклін, ви молодці. Завдяки вам ми знаємо, що тил наш прикритий. Так що тримайтеся, дякую вам.